Перший раз депутати сільської ради, районної ради приїхав до нас у Донбас. Хто? Встаньте, будь ласка, хто такий сміливець є, що приїхав?
Тарас Васильович, ну встань, ну чого ти сидиш?
Бейсюк Тарас Васильович, будь ласка, це, я так зрозумів, ваші односельчани, не перетворюйте зараз в балаган. Ні, не можна. Я вас поважаю, але, будь ласка, я тут веду засідання.
Ніхто з депутатів не приїхав з районної ради.
Молоді люди, я перепрошую.
Хлопці, ви маєте Тут у залі подякувати за те, що скидали гроші п'ятому батальйону.
ніхто не кричить.
Подякуйте всім людям.
Ми дякуємо, але я можна питання одне задати?
Ну, кажіть, кажіть, ну, кажіть.
Хто коли нас у Амвросіївці бомбили, один голова Івано-Франківської області і районної ради приїхав, це Тарас Васильович. Коли нас бомбили, і нам дали допомогу, голова сільської ради наш, підпис сільської ради Косівського району. Оце нас Тарас Васильович підтримав, приїхав. Хто з Івано-Франківської області приїхав? Перший раз до нас приїхав. Хто приїхав?
Василю!
Хто приїхав туди? Коли до нас Тарас Васильович приїхав, встаньте, будь ласка. Один голова хоч приїхав?
А ні один. Ні один з вас.
Ну встаньте, будь ласка, хто приїхав туди з головів?
А ну, встаньте.
Я вам хочу нагадати, чого ми тут збиралися. Ми нікого тут не судимо. У вас є запитання?
Ми не судимо, ми говоримо про те,
Ми вас почули, ми вас почули. Ми йому...
Сміливець був Тарас Васильович, голова сільської
Все, будь ласка, зійдіть з сцени.
Я не можу зійти.
Треба.
Людина підтримала нас, приїхала, у бої виділа, він хоч у війну він приїхав нас видів.
Виділа, а ні один.
Дивіться, що є. Ситуація була така, що Прикарпаття, батальйон відправили в автобусах. Ми з Пістані віддали БТР, і БТР пішов в Айдар. Ніхто не знав, з області не цікавило.
Де у нас був БТР? У нас БТР не було!
Нічого не було. Коли ми приїхали, ці хлопці не мали ні бронежилета, ні каски. Отой Василь три доби з автоматом РПК без ремня відбивав атаки. Тобто пустили півтора місяці дітей просто на погибель. І вони не терпіти більше і пішли казати, я прошу, хлопці, заспокійтеся.
Ви один голова, я хочу.
Тарас Васильович, будь ласка, якщо це ваші односельчани,
Ні, не тільки що я один.
За всю Україну.
З вами залишуся і ми поговоримо. Зараз ви не перетворюєте балаган.
За Майдан був перший раз.
Коли ми подзвонили, Тарас Васильович до нас приїхав, хоч один голова району приїхав.
Ви зриваєте зараз слухання. Ви є вихована людина чи ні?
Хлопці, якщо ми хочемо зірвати сьогоднішнє слухання, ну, то ми не дуже успішно зараз робимо.
Тарас Васильович, ти не маєш сміливості сказати, ти не маєш сміливості сказати, що весь район уклав.
Якщо Тарас Васильович їхав, звичайно, ми йому дякуємо за позицію і за те, що він зробив. Якщо ніхто не поїхав туди, це не значить, що всі сиділи, ніхто нічого не робив. Хтось робив тут, хтось їхав, хто як міг, так і допомагав.
Стоїть питання сьогодні не то, стоїть питання до влади, щоб більше не повторити того моменту, Роман Степанович. Хлопці, люди за що? За То, що ви пішли в Польщу на співи, і тих 2-3 тижні можна було їх забезпечити і скоріше зробити.
Тарас Васильович,
Скоріше це, це, не перебивайте, шановні.
Тарас Васильович, я попрошу. У вас було слово. Давайте дисципліну.
Це треба було у своєму виступі казати.
Що?
Ото, що ви тепер хочете говорити.
Все, досить, досить.
Не хочу казати. Про що буду говорити?
Я перепрошую, там жінка піднімала руку.